Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ. Дивіться, є два кол... е, три колеса, можна так сказати. Дві спарки і одне віддільно. Шириною сто сорок, діаметром двісті сімдесят. Є ось таке колесо. Ціна за нього буде шістсот п'ятдесят гривень. Буде воно ваше. Кому там цікаво, пишіть. Є ще отаке ось два спарки. Ось таких, ширина <clears throat> сто, діаметр триста п'ятдесят із шиною триста дев'яносто. Пробіг. Ну, такий собі на мотоблок або ще кудись. Кріплення на чотири болти, щоб можна було закріпити. Кого зацікавило, пишіть, будемо домовлятись і будемо торгуватись. Йдемо далі. Так, покажу, які тут речі лишилися з прошлих відосів, які в даний момент тут знайшов чуть-чуть небагато топорів, небагато всього. Тому небагато знайшов, небагато показую. Колеса зі старих знахідок. Ціна сто п'ятдесят і ціна сто гривень без колес. Ролики. В ролики у нас будуть сто п'ятдесят за два штуки. Розбортировка сто двадцять, полотна по тридцять п'ять гривень. Там приблизно десь є по вісімдесят сантиметрів, є десь по метру. Ну таке. Ця річ у нас буде триста п'ятдесят. Ці в нас будуть заготовки такі. Кому цікаво, шістдесят гривень. Ці в нас будуть по сорок п'ять, двадцяті, двадцята одна і двадцять четвертих дуже багато. Кому цікаво, пишіть. Ключ на тридцять вісім. Ось такий сто двадцять гривень. Вал триста сімдесят довжиною, сорок п'ять діаметр, тридцять, е, триста сімдесят діаметр, е, тридцять п'ять на тридцять два на двадцять п'ять. В общем, ціна за нього триста гривень. Ножка п'ятдесят гривень, монтировка сорок п'ять гривень, вал довгий такий для колес можна якусь зробити. Ціна його двісті гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Заготовка просто якась.
Ніжки будуть тридцять п'ять, ця буде сорок п'ять, ця буде двадцять п'ять, десять, ці у нас тридцять п'ять, п'ятдесят, дві защити на цю наждачний станок. Ціна шістдесят гривень, дві шайби ось таких сто гривень, ця у нас буде тридцять гривень, ця у нас буде сорок п'ять, десять гривень, п'ятнадцять, двадцять п'ять, насос п'ятдесят гривень, цей у нас буде сорок п'ять. Що в нас тут іще? Цей у нас буде сорок, цей у нас буде двадцять. Карбюратори у нас будуть по сорок п'ять гривень. Маятник у нас сімдесят гривень. Ця якась така річ залізна. О, Люська прийшла. Е, ця у нас річ залізна. Е, ця в нас буде п'ятдесят. Е, затискач ось такий пломб або що ще чогось, не знаю. Зуб'я є, все в ньому працює. Прикольна річ. сто п'ятдесят гривень буде ваша. Це дві гривні. Губка до якихось або ж тисків, або ж ще затискачів. Ціна за неї шістдесят гривень. Гвинт для колки дров. Ось такий гарненький. сто п'ятдесят буде ваш. Так, ручка тридцять п'ять. Ця у нас буде річ п'ятдесят п'ять. Ця у нас буде сорок п'ять. Цей у нас буде двісті. Ця у нас зв'язка буде сто гривень. Ця у нас тридцять п'ять, двадцять п'ять. Ця у нас сорок п'ять, двадцять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, алюмінієва тридцять. Це у нас двадцять п'ять, двадцять. Так, це у нас п'ятнадцять. Шестерні знайшов від е, дрелі ручної. Ось така. Кому там хочеться е, розібрати або ж зібрати для себе якусь там річ. Все підходить, все крутиться, вертиться, можна щось зробити. Якраз для саморобок. Е, ціна за шестерні сто гривень. З валом, зі всім е, повністю. Так, це у нас десять гривень. Е, ручка ось така. Гарненька, цікава. Просто двадцять п'ять гривень буде ваша. Так, далі топори. Ціленькі повністю.
сто шістдесят звідсіля до звідсіля. Тут сто тридцять. Ціна його сто вісімдесят гривень. Цей у нас буде двісті п'ятдесят по висоті, шириною сто вісімдесят, ціна п'ятсот гривень. Як для м'ясника, для якихось таких е, замок. Цей у нас буде сорок п'ять, головки дві штуки будуть тридцять гривень. Ключ на шість у нас десять гривень. Три ключі сімнадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сімнадцять і дев'ятнадцять двадцять два. Три ключі будуть шістдесят гривень. Кірки по п'ятдесят п'ять гривень. Пішня чотириста двадцять заточити треба. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Ножиці вісімдесят гривень. Зубило тридцять п'ять, молоток п'ятдесят п'ять, цей тридцять п'ять, цей тридцять п'ять. Сікатор у нас буде вісімдесят гривень. Ну, більш-менш працюючий, можна працювати. Молоток ось такий гарненький. Ціна сорок п'ять. По патронам є ось такий гарний шістдесят гривень. Цей у нас тридцять гривень. Ось цей у нас також оцей працюючий. Все працює, все робить. Ціна п'ятдесят гривень, двадцять п'ять гривень, цей п'ятдесят гривень, цей двадцять п'ять, сорок п'ять, двадцять, тридцять п'ять, сорок п'ять. М, така монтіровка якась цікава. Е, ціна п'ятдесят гривень. Ця у нас як з нержавійки. двісті дев'яносто п'ять на двадцять п'ять шириною і там сотка. Е, ціна за неї тридцять п'ять. Драбинка для хом'яків або ж ще для якихось звірів, попугаїв. Е, ціна тридцять п'ять гривень. Цей у нас десять гривень. Заготовка двадцять гривень, десять гривень. І ось ця набір п'ятдесят гривень. Кого щось зацікавило, або ж хто побачив для себе щось цікаве, забув, іще цепка є для бензопили. Довжину в вайбері питайте, домовимось. І є ящик. Ось такий армійський, сто п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять і висотою сто десять. Гарний, прикольний, класний. двісті гривень він буде ваш.
Все, тепер точно все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, при-, прошу всіх присилати фото того товару, що вам сподобалось. Бо коли телефонуєте і розповідаєте про якусь річ, ну, можна не зрозуміти, про яку саме річ ви маєте на увазі, в якому з відео даже. Тому, будь ласка, якраз присилайте фото, будемо домовлятись про цю річ і будемо відправляти. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою, кому як буде зручніше. Можна, назбиравши декілька речей, відкласти це все, навідкладати і після цього відправити вам цю посилку. Всім дякую за перегляд мого контенту. Від вас я чекаю лайків, коментарі, повністю все те, що ви знаєте, вмієте і можете зробити для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.